Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Я у Сільпо, щоб показати вам до різдвяних і новорічних свят подарунки і знижки на товари. Ось розпочнемо з цієї зони. Дивіться, які вже встановили ялинки для продажу з розмаїтими іграшками, кульками. Ось тут таке розмаїття. Різні прикраси, ялинки такі дерев'яні, декоративні. Ось. Тепер ходімте далі, подивимось. Так, в цій зоні у нас вже тут помістили отакі солодкі подарунки по двісті дев'яносто чотири гривні і по сто двадцять дев'ять гривень. От тут є розмаїття сирів і ковбас, снеки такі, все паковане. Ось який чудовий новорічний декор і ялинка в цій зоні. Дивіться, отакі новорічні різдвяні віночки. Ялинка штучна альпійська в горщику за три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі є гілочки білі. Також тут ідуть солодкі подарунки відразу. Так, шампанське якесь іспанське і свічки. Ось так прикра-, прикрасили цю зону. І все це знаходиться розташоване на посуді. Є таке. Е, погляньте, ось які тут красиві різдвяні та новорічні у нас панеттони. Такий святковий хліб. І також пропонується отака красивезна ялинка з прикрасами за дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. От тут різні види панеттоне. Ось тут відразу ж пропозиція щодо шоколадних цукерок. Отут чимало поличок з новорічними солодкими подарунками. Ціни різні, на різний гаманець. Ось такий за сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі. Ось такі у нас рошенівські цукерки. Далі у нас іде новорічний подарунок за триста сорок дев'ять гривень, за двісті дев'ять, за сто шістдесят чотири. І от іще за двісті сорок дев'ять і за дев'яносто дев'ять гривень.
Ось яка шафа з новорічним декором, кульками, оленями, снігуроньками, янголятками. Ось новорічні прикраси по різній ціні. Ось такі снігуроньки, янголятка, ось такі ялинкові золотаві іграшки, набір за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось за тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять набір. За чотириста дев'яносто дев'ять у нас прикраса знов-таки гном у сірому ковпаку. Олені також симпатичні. Ось такі по-, подушки за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось гарні ялинкові прикраси. Кулька за сто дванадцять гривень. Ось іще набір кульок за сто двадцять дев'ять гривень. Олень п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це отакий, я так ма-, так думаю, що це такий величезний брунатного кольору. Так, а по чому у нас оці янголятка-дівчатка? Цікаво. Ну, щось ціни я не бачу. Такі симпатичні. Може, далі буде ціна на них. Ось. І величезна ялинка. Теж. Ціни поки не бачу. Ось такі у нас кульки ще. Ось такі набори кульок та прикрас. І підвіска, дзвіночок за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий Санта-Клаус. Знову ціни не бачу. Ось така зона з новорічними та різдвяними прикрасами. Так, різдвяні солодощі та прикраси є ще от тут у нас у відділі рибному, де ікра і все таке інше. Ось такі у нас новорічні подарунки. Шоколадний набір, кр-, е, крем та навушники. Ага, шоколад, шоколадний крем і навушники. триста вісімдесят чотири гривні. Так. Набір кондитерських виробів чотириста дев'яносто чотири гривні. Кіткат. Адвент-календар є за двісті тридцять дев'ять гривень.
Ось так виглядає ця зона, прикрашена у рибному відділі. Так, ще дещо новорічне та різдвяне є у такому відділі тут. М'ясний відділ і соуси різні. Ось такі набори шоколадні. Знову тут оленя поставили. І ще шоколадний набір. Все це впереміжку з вином, з келихами, з шампанським. Ось отакі новорічні подарунки можна тут придбати. І знову панеттоне. Здорово задекорували зону з сирами, також до Різдва. Ось тут також поставили панеттони різні види, новорічні солодкі набори. Ось, вказали акцію на сир, на камамбер. Ось такі у нас вина пропонуються, келихи, набори шоколадні новорічні. І ось, власне, далі йдуть у нас сири. Можна придбати різні види сирів. Давайте глянемо, що тут за сири у нас. Ось ціни ви бачите. Так, далі брі отакий у нас іде. Фондю. Сир для фондю. Ось отакий стенд з винами. Сир, вино за чотириста сімдесят дев'ять гривень. Ось такий адвент-календар за двісті дев'ятнадцять. Ось тут іще набори новорічні та різдвяні. двісті сорок дев'ять гривень. Знову олені, отакі іграшкові набори. І ще за двісті сорок дев'ять і за сто дев'яносто дев'ять набір. Ось такі м'які іграшки, коробки відразу. За триста п'ятдесят дев'ять гривень, за сто сорок дев'ять. Ялинка штучна знов-таки за тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі гномики. І знову шоколадні набори. І тут величезний асортимент сирів. Ось ціни ви бачите. Навіть плавлені сири є.
Ось. І от ще ковбас, ковбасний відділ. І тут відразу панетони, ялинки, м'які гномики, Санта-Клауси, вина, шоколадні набори цукерок. От. Ціни ви бачите. От. І різні види ковбас. Ковбаса Алан салямі італійська двісті двадцять чотири гривні, президентська триста чотирнадцять, наші ковбаси шістдесят дві гривні, сімдесят дві гривні українська особлива. Далі безлюдівський комбінат салямі копчена двадцять три сорок. Це, до речі, всі ціни за сто грамів. Ковбаса Ріал салямі двадцять дев'ять гривень. Ось. Є дорогі люксові сорти за чотириста дев'ять гривень салямі, за дев'яносто одну гривню, за вісімдесят дев'ять дев'яносто, за сто двадцять дев'ять дев'яносто. Ось такий широкий асортимент ковбасних виробів. І на горі новорічні прикраси, подарункові набори. З цікавого, смачненького тут є у нас хамон. Різні види хамону. От двісті дев'ять гривень, сто двадцять дев'ять, чотириста дев'ять гривень і знижка. При купівлі цілої ноги хамону знижка п'ятдесят відсотків. І відразу пропонується вино, отакі прикраси новорічні, різні види вин і нарізаний хамон. Тут все ціна за сто грамів вказана на хамон. І смаколики, паштет, маленькі такі ковбаски, соуси до хамону, сир, снеки. Ось такі подарунки, прикраси до Різдва та Нового року у Сільпо. Всім дякую за увагу, всім добра, гарного дня!